Бунін Іван у Харкові. У лютому 1889 року 18-річний Іван Бунін, який був майбутнім лауреатом Нобелівської премії з літератури, приїхав до Харкова до старшого брата Юлія, якого вислали сюди з Москви за участь у студентських заворушеннях і який орендував кімнату на вулиці Воробйова в єврейського кравця. Через багато років у романі «Життя Арсеньєва» Іван Бунін згадує той давній приїзд до Харкова. У Харкові я відразу потрапив у абсолютно новий для мене світ. Перше, що вразило мене в Харкові, м'якість повітря і те, що світла в ньому було більше, ніж у нас. Я вийшов із вокзалу, сів у сани, візники, з'ясувалося, їздили тут парою з глухарями-дзвіночками і розмовляли один з одним на «ви». Озирнувся навколо і відразу відчув у всьому щось не зовсім наше, більш м'яке і світле, аж ніби весняне. І все було м'якше в цьому світі та повітрі: запах кам'яного вугля з-за вокзалу, обличчя й говірку візників, грюкіт на парних конях дзвіночків, ласкавий заклик бабів, які продавали на площі перед вокзалом бублики і насіння, сірий хліб і наше добре сало. А за площею стояв рядом височенних тополь, голих, але теж надзвичайно південних Коротше, а в місті на вулицях тануло.